Ось зробив прилад нічного бачення. Бюджетний варіант. два долари він мені обійшовся. Зрозуміло, що і якість така не дуже хороша. Знімав у повній темряві чайник гарячущий, там плюс дев'яносто п'ять. Ну, на жаль, не видно на пірометрі. Ну, заміряв температуру, там показувало дев'яносто п'ять градусів. Е, так от, е, оцей прилад нічного бачення, він не реагує на тепло. От що моя ладоня, долоня, да? Що чайник одинаково. Тому що чайник білий, долоня теж світла. Тобто прилад нічного бачення бачить лише світло, а не тепло. Тобто як чорно-білий фільм. От там, де світліше освітлення, там світлі плями, там, де мало відображає, там темні. Тобто звичайне чорно-біле кіно серед ночі, якщо дивитися в прилад нічного бачення. Ну, ось такі результати.